Привіт всім любителям футзалу у місті Хмельницький, і ви дивитесь черговий випуск е, кращих голів Преміум Ліги. Але для початку розглянемо, як же ж пройшли матчі у дев'ятому турі. Найцікавіший з них Тетра переграла Венс і здобула дуже важливу перемогу для потрапляння у плей-офф. Так само здобули перемоги Епіцентр над Русичем, Динамо переграв Спортлідер два. Тепер розглянемо турнірне становище. На першому місці, як і був, Конфермат. Спортлідер три вийшов на друге місце, третє місце спустився Агрон Королівський смак. На четвертій позиції Спортлідер два. Далі у зоні плей-офф Динамо, Венс, Русич, Тетра. У гонці бомбардирів лідирує Ращик Віталій з команди Ротор, та з ним е, одночасно має по шістнадцять голів Сендер Олексій. Е, найкращий асистент Паперовський Віталій Сагрон Королівський смак. І так, на п'ятому місці кращих голів туру у нас розмістився гравець команди «Епіцентр» Гончарук Артем і його гол ворота команди «Русич». На четвертому місці опинився Ціх Ростислав з команди «Конфермат» і його гол ворота команди «Ковчег». На третьому місці у нас Рибчинський Назар з команди «Спортлідер три» і його гол ворота команди «Арсенал Мадок». На другому місці Паперовський Віталій з команди «Ротор» і його гол ворота «Аргона». І переможець туру перш... на першому місці Олянчук Сергій з команди «Епіцентр» і його гол ворота команди «Русич». На цьому я вам дякую. З вами був Володимир Бистрих. Дивіться Преміум Лігу. До побачення.